Ще п'ять мобільних укриттів нещодавно встановили в Чернігові. Перше таке укриття було облаштоване в грудні минулого року поблизу одного з модульних містечок міста. Через два тижні після його встановлення ми приїжджали туди поцікавитись думкою містян, проте на той час воно було зачинене. Тодішній начальник управління з питань цивільного захисту Олег Шамрук повідомив, що воно зачинене, бо місто не прийняло його на свій баланс. Наразі укриття відчинене і люди можуть ним користуватися.
Відкрили. А коли відкрили його?
Не знаю, місяця два назад.
Та десь два місяці назад, ну воно ж було закрите спочатку, а потім сказали, відкрили. Ну, ми не користувалися.
А не були всередині?
Е, Заходили один разочок, лавочки і все, більш нічого немає.
Було відкрите. Е, Там, ну, там таке заходили ми. Там, е, я так поняла, це для зу- зупинка. Там стоїть е, така скамійка, лавка, щоб можна було там сидіти, е, сидіти. Ну, а такого більше нічого нема. Ну, я так поняла, <laughs> зрозуміла, як то кажуть, що це закрита зупинка. Щоб було зупинка і з укриттям.
Нові мобільні укриття з'явилися на вулицях Льотна, Пухова, Незалежності, Берегова та на проспекті Перемоги. Вони розташовані поблизу зупинок і зон відпочинку, аби в разі тривоги люди, які перебувають на відкритій території, змогли сховатися. Утім, у чернігівських пабліках опублікували відео з одним із зачинених укриттів. Тому ми вирішили перевірити, чи дійсно укриття замкнені. Зокрема, побували й в укритті біля Березового гаю. Саме про нього йшлося у відео. Навідавшись у кілька укриттів, ми виявили, що двері сьогодні вже відчинені. Чи були вони зачинені раніше, розпитали й теперішнього начальника управління з питань цивільного захисту.
Они открыты все время. Я сегодня лично, то что там какая-то информация проскочила, сегодня лично был, смотрел, подивився, всі вони відкриті. Відкриті, вони не були ніколи закриті. Ніколи не були закриті. Це якась дезінформ- дезінформація.
А що там за укриття? Воно спасе чого-то. Я думаю, від осколків, да.
Від осколків.
Ну, так воно ж все, мабуть, воно все время закрите, поки відкриють, хто-то прийде.
Воно відкрите.
Відкрите є.
Видела по телефону, что они закрыты, что туда попасть нельзя. Тут не знаю, не проверяла. Ну, укрытие надо, конечно. Уже убережет хоть от осколков.
Одне укриття з доставкою з Одеси до Чернігова коштувало приблизно триста п'ятдесят тисяч гривень. З'явилися вони в місті завдяки благодійному фонду «Юність два нуль». Профінансувати допоміг український бізнес. Такі мобільні укриття можуть вберегти людей від осколків. У ньому можуть сховатися до п'ятнадцяти осіб. Усередині лави, передбачені освітлення та вентиляція, проте освітлення ще не зробили. Що думають із приводу цих укриттів чернігівці?
Ну, я думаю, що це так і правильно повинно бути, тому що якщо йдеш по місту і починається повітряна тривога і нема куди дітися, то так повинно і бути, щоб заховатися кудись, особливо з дитиною.
Напротив окна моего укрытия. А что за укрытие, хотела узнать вообще. Так что даже не знала, что это такое.
Те, що вони поставили, так, це добре. Це дуже добре. А всередині, як воно облаштовано, я ж не можу нічого сказати по цьому поводу. Бачила там двері, але як я буду заїжджати з коляскою, чи буде це зручно іншим відвідувачам, які будуть ховатися там, це ж таке питання. Тому з коляскою, мабуть, не варіант.
Укриття, ясно, що потрібно. Потрібно. В случае будуть обстрілювати, так можна буде заховатися. З жінкою заходили, дивились отут. Нормально зроблено.
Дуже потрібно, бо куди ховатися? Нікуди ховатися. Дуже потрібно. І дуже дякуємо за те, що поставили.